У Лозівській громаді завершився черговий етап навчань, спрямованих на підвищення обізнаності населення. Учасники, які протягом трьох місяців проходили загальновійськову підготовку, на урочистій церемонії отримали сертифікати, шеврони та почесні відзнаки.
Відповідно до закону України про основи національного спротиву, порядку організації та здійснення загальновійськової підготовки громадян України до національного спротиву, затверджено постановою Кабінету Міністрів. Під керівництвом комунальної установи «Обласний центр підготовки населення до національного спротиву Харківської обласної ради» була організована навчальна група слухачів Л два дільниці номер п'ять Лозівського району Харківської області загальної військової підготовки до національного спротиву з числа громадян призовного віку, військовозобов'язаних та резервістів, які не проходили військову службу, та громадян, які не виконують військового обов'язку у запасі.
Протягом трьох місяців програма охопила широкий спектр знань – від основ тактичної медицини, інженерної та вогневої справи до лідерства, психологічної підготовки та військової топографії.
Ви довели свою готовність стати частиною національного спротиву, здобули важливі знання та навички, які можуть урятувати життя. Дякую кожному з вас за свідомий вибір і відповідальність перед громадою та державою. Разом ми творимо майбутнє, здатне дати відсіч будь-яким викликам.
Це навчання, це фактично школа виживання. Да? Коли проводили, проводились наради і проводила Ірина Верещук, заступник голови Офісу президента, вона підкреслила, що це, по-перше, саме навчити людей відстоювати себе, свою сім'ю, своїх близьких у ситуації, які, на жаль, сьогодні досить часто трапляються, але це військовий час, можливість надати медичну допомогу, розібратись з вибухонебезпечними предметами, які можуть зустрічатись, приймати рішення щодо поводження в складних ситуаціях і навчитися, що і як робити, це саме-саме головне.
Протягом курсу інструктори провели десятки занять, як теоретичних, так і практичних. Особливу увагу приділяли роботі в стресових ситуаціях, навичкам виживання та командній взаємодії. До навчального процесу долучився і секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір, який також пройшов курс. Він подякував інструкторам і підкреслив, що набуті знання є надзвичайно актуальними в умовах війни. Після вручення сертифікатів учасники та організатори поділилися враженнями і пропозиціями щодо покращення навчального процесу в наступних наборах.